Учасники майстер-класу з виготовлення стрітенських свічок вперше мали можливість створити символ свята власними руками. Пані Анна розповідає, що це заняття захоплює та наповнює особливим сенсом.
Дуже легко, дуже приємно, дуже приємний матеріал, дуже файне таке заняття. Це є символ такого свята, і свічка, вона сама по собі не діє, вона діє виключно з молитвою. От. І тоді її потрібно зробити, освятити 2 лютого, і потім з всією родиною, зі своїми дітьми молитися. І тоді вона подіє.
Інші учасники також вперше долучилися до створення стрітенських свічок. Вони розповідають, що цей процес не лише цікавий, а й символічний, адже свічка, зроблена власноруч, матиме особливе значення та тепло, яке хочеться подарувати близьким.
Дуже гарно, чудово і вийшло неймовірно. Чудово.
Що будете далі з нею робити, можливо, знаєте?
Будемо запалювати вдома, коли будемо молитися разом.
Цю свічку ми будемо засвічувати вдома, бо вона сама собою не буде нічого <laughs> вартувати, якщо ми з нею разом не будемо біля неї молитися разом в сім'ї, пробачати і думати про майбутнє.
Ну так.
Стрітенська свічка – це символ світла та благодаті, пояснює отець Василь. Якби темно не було, варто лише запалити її, і темрява розсіюється. Вважається, що така освячена свічка має особливу силу підтримувати у найважчі моменти життя, даруючи надію та віру. Саме тому такий майстер-клас – добра традиція благодійного фонду «Карітас Тернопіль». Тут учасники не лише освоюють нові вміння, а й долучаються до атмосфери свята, створюючи свічки, які символізують світло, тепло та любов.
Сьогодні відбувся перший майстер-клас по виготовленню стрітенської свічки. Учасниками цього майстер-класу є батьки молоді з інвалідністю, проект, який діє при нашому благодійному фонді. І сьогодні батьки власноруч зробили свої стрітенські свічки. Також в нас будуть майстер-класи на інших локаціях. Цього року ми з командою маємо можливість виїхати на виїзні майстер-класи.
До наступних майстер-класів зможуть долучитися усі охочі. Захід має ще й благодійну мету. Виручені кошти із внесків скерують на підтримку молоді з інвалідністю, яка відвідує благодійний фонд «Карітас».
У це свято ми хочемо допомогти людям. Церква реалізує себе через добрі справи, через проповідь, через те, що несе Боже світло до людей і хоче їх в такий символічний спосіб зігріти. Не тільки просвітити, не тільки навчити, але щоб ці люди відчули Божу любов і Боже тепло у своїх душах і серцях.
Щоб долучитися до наступних майстер-класів, які відбуватимуться 18 січня з 10 до 13:00 у ресторані «Ном» та 27 січня в приміщенні благодійного фонду «Карітас», потрібно попередньо зареєструватися. Посилання на реєстраційну форму доступне на сторінках фонду в соціальних мережах.